Про події війни говорить СтратКом. Спроба літнього наступу ворога на Сумщині захлинається, так само, як торік на Харківщині. Таку оцінку за підсумками травня-червня дав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, перебуваючи на північно-слобожанському напрямку. Там він відвідав командні пункти бригад. Головнокомандувач також провів зустріч з українськими та іноземними журналістами. Він розповів, на Сумщині російське угруповання залишається приблизно сталим – 50 тисяч військових. За словами генерала Сирського, завдяки активним діям України у прикордонні, у Курській та Білгородській областях Росії противник не зміг посилити цими дивізіями і бригадами Покровський напрямок. Головнокомандувач зазначив, що вживаються усі заходи, щоб відвести загрозу від Сум. Зокрема, у складі оперативно-тактичного угруповання створена окрема група, відповідальна безпосередньо за оборону Сум і нарощення системи інженерних фортифікаційних загороджень. Також призначений заступник командувача ОТУ з питань фортифікацій. Наступальні дії ворога на даний час зупинені на рубежі Кіндратівка-Юнаківка. Ситуація стабілізована. За останні тижні сили оборони повернули під контроль Андріївку, а у Юнаківці просунулися від 200 до 700 метрів. У четвер у рамках продовження великого обміну відповідно до домовленостей у Стамбулі додому повернулися українські герої. Цього разу це молоді захисники 25 років, наймолодшому 24. У російський полон він потрапив під Маріуполем, коли йому був 21 рік. Також вдалося визволити поранених, тяжкохворих захисників, які понад 3 роки перебували у неволі. Серед них військовослужбовці ВМС, ДШВ, Сил ТРО, НГУ, ДПСУ. Додому також повернулися нацгвардійці, які захищали Чорнобильську станцію у перші дні широкомасштабного вторгнення. Цього тижня російські терористи продовжили обстріл українських міст ракетами та ударними БПЛА. Унаслідок обстрілу Дніпра та міста Самар відомо про щонайменше 20 жертв. Понад 300 людей потрапило до лікарень. 25 червня у Дніпропетровській області оголосили днем жалоби. Ракети і шахеди летіли також по Києву, Сумам, Херсону та іншим мирним українським містам. Про новий пакет допомоги оголосив глава британського уряду. Як повідомляє британське видання Guardian, йдеться про 350 ракет для ППО. Цей пакет є частиною найбільшої річної допомоги Україні з боку Великої Британії розміром 4,5 мільярди фунтів стерлінгів. У вівторок Україна та Велика Британія також домовились про спільне виробництво дронів. Так само президенти України та Франції обговорили можливість збільшення постачання французьких винищувачів «Міраж» та запуск спільного виробництва дронів-перехоплювачів.
Володимир Зеленський на форумі оборонних індустрій у Гаазі закликав партнерів до активнішої участі у спільному оборонному виробництві. Він зазначив, що потенціал України у цій сфері вже перевищив 35 мільярдів доларів США. Утім, близько 40% цього потенціалу не має належного фінансування. А уже наступного дня, після зустрічі з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен, президент Зеленський повідомив, що Данія стане першою країною, з якою Україна запустить спільне оборонне виробництво. Уже цього року Данія виділить 1,2 мільярди євро для українського виробництва дронів дальнього радіусу дії. Країни НАТО включать допомогу для України у загальні витрати на оборону. Про це йдеться у підсумковій декларації саміту НАТО, що завершився у середу у Нідерландах. Водночас відзначається, що союзники погодилися збільшити оборонні витрати до 5% ВВП протягом 10 років. На полях саміту НАТО президенти України та США під час зустрічі обговорили, зокрема, зміцнення протиповітряної оборони України. Домовилися продовжити цей діалог із залученням європейських партнерів, зазначили в Офісі президента України. На прес-конференції президент Трамп повідомив, що залишає відкритою можливість виділення нової допомоги для України з боку Сполучених Штатів. Нагадаю, що станом на середину року країни НАТО уже взяли зобов'язання надати Україні військової допомоги на 35 мільярдів євро. У 2024-му ця цифра становила трохи більше ніж 50 мільярдів євро за увесь рік. Ударні дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони України уразили комплекс протиповітряної оборони С-400 «Тріумф» у Криму. Бойову операцію провів спецпідрозділ «Примари». Зокрема, дрони вдарили по станціях, які відповідають за виявлення цілей, супровід і наведення ракет. Розвідники повідомляють, що уражена також пускова установка С-400. Система протиповітряної оборони С-400 «Тріумф» у Збройних силах РФ прийшла на заміну радянсько-російському ЗРК С-300 і є фактично його модернізованою версією. А на Херсонщині військові моряки знищили російський катер з десантом. Відео з підтвердженням оприлюднив командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Він також подякував військовим морякам за гарну роботу. Україна і Рада Європи уклали угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії РФ проти України. Документ підписали у Страсбурзі президент України і генеральний секретар Ради Європи. Майбутній спецтрибунал дозволить проводити розслідування щодо найвищого керівництва держави, яке зазвичай має імунітет. Спеціальний трибунал також співпрацюватиме з Міжнародним кримінальним судом. У роботі над створенням спецтрибуналу взяли участь 39 держав, ЄС і Рада Європи. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.